Шановна молодь наша і старше покоління, я радий привітати вас початком, весняним початком футбольної гри. Побажати вам удачі, вона в футболі завжди потрібна. Але я так думаю, ми сьогодні, мабуть, ви хто пам'ятає, хто ні, день жалоби Чорнобиля. Сьогодні той день, коли на сьогоднішній з нами багатьох немає. Тому я пропоную хвилину мовчання. Дякую всім. Давай.
Дякую, Валерій Володимирович. Хочу так само привітати всіх нас з цим футбольним святом глеваським. Це вже наш другий турнір. Як показує практика, що нічого складного в його організації немає. Хочу подякувати нашому селищному голові Жеребцову Валерію Володимировичу, тому що в цьому році селищна рада таки суттєво допомогла в організації цього турніру. І також деяким селищним нашим бізнесменам, зокрема Ємцю Олександру, який так само долучився. Да, і, в принципі, все поле, розмітка, ворота, організація, нічого б не відбулося без вас. Тому це, можна сказати, така наша самоорганізація, цей футбольний турнір. Будь ласка.
Я, я хочу побажати нам всім. Е, я хочу побажати нам всім, щоб наш, наше свято футболу вдалося. Я думаю, що вісім команд у нас було, ми ледь назбирали в прошлому році шість, зараз у нас вісім. Я думаю, що ми вийдемо на той рівень, що у нас буде п'ятнадцять чи шістнадцять команд. У нас буде в Глевасі, всі будуть грати в футбол. Бажаю всім здоров'я. Побажа, побажати хочу, щоб, щоб переміг сильніший, щоб не було у нас на турнірі травм. Пам'ятаємо всі, в прошлому минулому році у нас Павлюк Дмитро зламав руку. Він у нас є знову ж таки в команді. Дмитро, не ламай руки більше. І зараз у нас після, жереб... після гімну відбудеться жеребкування. Підходимо до столика, капітани команд, будемо визначати, хто буде грати перш... перший, і далі розпишемо всю сітку турніру. І гімн.
Слава Україні!
Перемоги всім і удачі!
Церемонію відкриття оголошуємо закритою.
Ветерани два.
С ветераном вы играете, да, получается?
Легенда три. Зараз у нас сітка окремо.
Ага.
Не прижимати.
Футбол поиграть им.
Второй, второй момент. Не зажимать вратаря. Дивіться, Саша, Саша хороший бігунок, Саша закидайте на краю. Саша бігунок. Раз, не знаю, Женя. Женя, ти слева.
Нас подслушивают.
Справа. Слева, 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 Саня справа. Чи наоборот, наоборот. А, ти слева, ти слева, ти справа.
Корпусом Олеже! Женя!
Саня, сам! Шире! Саша, пошел, пошел, пошел по краю, Саша!
Вася, спина, Вася. Артем, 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 игрочок, Артем! Кто? Вася, дальше, Вася, спина, Вася.
Сука, на мене йшов, блядь.
Та на мене двоє! Так ми шансу тоді не буде. Розвернуться і свої забити. Олежка, я есть. Олег!
Попадешь в хроник, в хроники. Як сова Навес, навес.
Еще раз.
Аккуратно, аккуратно, в дырды.
Тёма, прессуй, Тём!
Так і в тому году достав три штуки. По удару! Вовчик, по удару! Да, вот это удар. Ничего, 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 хорош, хорош, хорош. Спокойно, Димка, без эмоций, спокойно, да? Так, Юрка, ты потом, потом ты, если что, последний я.
Давай, очковать в военкомате.
Нет, Дима, не удар, не нормально, а отличный просто. Отличный удар.
Не показатель. Так.
Надо было, блин, в другой угол, блядь, уже все поздно. Ничего, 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 ничего. Ничего.
Кто там где?
Сейчас бьет Юрка, ты. Ничего, Вовка, нормально, все спокойно.
Уже пятый, да? Да, Саня, забивай.
Четвертый. Подождите, пять пенали.
Все, все, не, Ром, все.
Что-то я потерял.
Рома.
Ничего, ничего.
Все, ребята, спасибо. Поздравляем!
Хлопці, хвилиночку уваги. Да, да. Шановні хлопці, від щирого серця хочу подякувати всіх за участь в нашому весняному турніру. Дуже приємно бачити, <clears throat> що в нас багато спортивної молоді, яка не байдужа до спорту. Ну що ж, кому не дуже повезло в цьому турнірі, впереді літо, підтренуються і, мабуть, займуть більш достойні місця. А на сьогоднішній день вам велика подяка за участь і наших мешканців, які присутні тут небайдужі, і побажати вам удачі. Я передаю слово Вячеславу Вячеславовичу.
Дякую. Я так, так само хочу всіх привітати, всіх привітати вас з цим і нас так само з цим футбольним святом. Дуже сподіваюся, що наш Глеваський кубок стане традицією. Є у нас весняний кубок, ми провели, провели в тому році осінній. Тобто до зустрічі десь в жовтні місяці. Сподіваємось, що в принципі всі так само відповідально до цього поставляться. І як ми бачимо, що нічого складного в організації проведення немає. Перший блін був не комом. Початок є, старт є. У нас підтримка вже з'являється від з боку селищної ради, з боку місцевих підприємців. Багато хто основний вклад роблять, звісно, що гравці, які беруть участь. Тобто ще раз вітаю всіх вас, спасибі, зі святом футболу в Глевасі. Так, співорганізатор Шабельников Андрій.
Хочу дати слово голові Федерації районної з футболу Матушевичу Леоніду Васильовичу.
Ну, в першу чергу, дякую за запрошення на сьогоднішнє свято, а це насправді свято, тому що, ну, небагато, насправді небагато таких е, віддушин у нас на сьогоднішній день залишається при тій складній ситуації в державі, яка є. І футбол, мабуть, є одним із тих чинників, які спонукають нас до, до надії на, на краще, до того, що все-таки ми велика нація. Я хочу також подякувати і вашому селищному голові, і Андрію, і В'ячеславу В'ячеславовичу за те, що вони все-таки віднайшли можливість і сьогодні провели це свято. Здається, що десь ще два-три роки назад футбол в Глевасі, ну, практично, практично його не було. Хтось там щось старався, хтось щось там питався зробити, але сьогодні, ну, я бачу, що в Глевасі багато молоді, в Глевасі багато молоді, яка любить футбол і хоче цим займатися. Тому я бажаю вам всім, всім і сільському активу, і вам, молодим людям, які займаються футболом, в цьому році виграти першу лігу, і в наступному сезоні я хочу вас бачити, вашу команду у вищій лізі. У всякому випадку у Андрія очі загорілися, селищний голова обіцяє підтримку, так що все залежить від вас. Як би там, яка підтримка б не була з боку е, сільського активу і, зокрема, голови, голова ж не буде по підворам їздити збирати хлопців, да? Ну не буде. Голова може допомогти матеріально, допомогти транспортом, вирішити якісь організаційні питання. Ну по підворам їздити і збирати команду він же ж не буде. Тому на дев'яносто процентів все залежить від вас. Я вас ще раз вітаю і бажаю нам разом з вами в Глевасі бачити той футбол, який був тут завжди. А був він на дуже, на дуже серйозному рівні. Всім нам успіхів!
Дякую. І ще від Федерації футболу нагороджуються дві номінації. Перша номінація «Кращий воротар». Кращий воротар у нас віддали ми номінацію команді, яка не перемогла, щоб і її гравця відзначити. Забарний Володимир, команда резервістів.
Книжка Олега Макарова, це воротар, який приймав, це воротар київського «Динамо», який приймав участь в матчі смерті. Це його авторство, так що я тобі бажаю. Мечтай забирай.
І ще одна, поздравляємо. Ще одна номінація «Наймолодший гравець турніру». Отримує її Кияниця Артем. Гравець команда.
Тепер основні номінації. Е, Кращий гравець турніру отримує її Бузавіря Олексій. Команда "Фіорентина".
Може, цей учасники, потім третій.
Бачиш, Володя, він вийшов з рукавицями, з перчатками в руках.
Настоящий вратарь.
Настоящий, так.
Нагороджуються учасники турніру. Команда "Реал". Є представник?
Командир, будь ласка.
Команда "Ветеран". Черниш Анатолій. Хто у нас?
Лева дві тисячі.
Лева дві тисячі. Є представник? Так, нема. Є?
Да вон же ж, а то не Не, не, не,
Лева, Лева дві тисячі. Команда "Легенда". Легенда.
Команда "Легенда".
Красава, дождался! Ну реально, один
Команда "Барса". А Барса у нас третя. Команда "Резервісти". Це за... Ні, ну це вже... Переходимо до нагородження команди. Третє місце, третє місце у нас зайняла команда "Барса", правильно? Барс, Барселона. Барса, попросту, Барса Glevaha. Награждаємо команду медалями за, за третє місце. Голова.
Вітя, що ти стоїш?
Начинаємо. Кінець.
Ага, і кінець ми заканчуємо, да?
Кінець, да, кінець починаємо, кінець заканчуємо.
Барса, ми не Барселона, ми Барса.
Барса.
Да. Скорочено Барселона.
Це Барса?
Да, це все Барса. То, то начало, це кінець.
Це кінець?
Да, і там кінець, і там кінець.
Це грамоти, ви впишете потім свої прізвища. Правильно.
А были, конечно,
А от кращому, да, гравцю медаль. Наймолодшому, най... Тут далі вже.
Скільки грамот? Це диплом, це грамота, як, це як учаснику. Треба вписати буде ім'я. Так, вітаю.
Цацику возьми.
Ребята,
да, чуєш, а возьми ще цацику.
Подписывайте фамилии, все подписывайте. Что осталось капитану?
Отдай капитану, там есть.
Капітану те, що осталось.
За друге місце нагороджується команда «Резервісти».
Ох, а медальки, конечно.
Та як надо.
Без прізвища.
Я ж тобі обіцяв.
Так стыдно, голова така. Да.
Ты что, гонишь? Девочка, Будет циферку два изучать.
Вообще, чувачок.
Потом в следующем году может циферку один изучать.
Ты не шмыгай. Ты большой такой шмыгай.
Да, да, давайте капитану, да, давайте, да, я заберу.
Все. Я так Вывернул.
Переможці.
Переможці.
Три.
Там у нас кубок ще є. Може їм першому місце поки не вішайте, може кубок отримуєте потім.
Ні, так та чого?
Да, перше місце спочатку медалі отримаємо.
Перше, перше місце команда Фіорентина. Капітан Артемович Артем. Вручаємо кубок. Команда нагороджується також медалями. Потім будете обливатися. Нагороджується команда Фіорентина. Дякуємо за допомогу. В'ячеслав Братішко нагороджується також.
Спасибі.
Дякуємо за допомогу у проведенні турніру. Всім дякую, турнір оголошую закритим. Вітаю переможців.
А тепер холодіть шампанське. Тепер шампанське.
Можна шампанське випити. Турнір оголошуємо закритим. Вітаю всіх. Ура! Слава Україні!
Героям слава!
А ну переможці полукругом. О, да, пацани, фоточка. Полукругом.
Артем сзади Лиза.
Полное имя.
Пане В'ячеславе, закінчився турнір, другий турнір е, у Глевасі е, за рік, е, за вісім місяців. Е, скажіть, будь ласка, е, які враження і е, який настрій у, у учасників турніру і організаторів?
Ну, що хочеться сказати? Хочеться привітати всю Глеваху з цим святом, яке відбулося. Дуже хорошо, що у нас вийшло зробити, і сподіваюся, що вийде надалі цей турнір традиційним, Кубок Глевахи. Е, у нас, як не дивно, на таке селище відносно невелике, десять тисяч населення, у нас сьогодні, е, сьогодні брало участь вісім команд. вісім команд е, складом по вісім гравців, плюс ще запас, тобто близько сто чоловік з Глевахи у нас брало участь безпосередньо в розіграші Кубка. Це один відсоток населення. Тобто я не знаю ще таких прикладів по Васильківському району, взагалі по Київській області, де в межах населеного пункту порівняно з нашим відбувається такий чемпіонат. Зібралися самі з капітанами команди, ми з, разом з футбольним клубом нашим «Динамо Глева», Глеваським, який грає в районних чемпіонатах, організували цей глеваський турнір. Самі розписали правила, створили регламент за участі капітанів команд і його провели вже, я вважаю, що на достойному рівні вже другий раз подряд. Сподіваємося, що і в наступному році, не наступному, ось восени цього року ми зробимо ще один розіграш Кубку Глевахи. Як ви бачили сьогодні, всі задоволені, всі втомлені, але щасливі. Все вийшло, дякуючи погоді от, і гарному настрою.
Ми почули, що брала участь е, влада е, селищної ради і голова, а е, район підтримав вас? Е, районна влада?
Е, ну, е, скажімо так, добрим словом. Добрим словом. І, як ви бачили, був представник районної федерації футболу на нагородженні, ми його запросили. Він приїхав і сказав добрі слова і привіз нагороди кращому бомбардиру, кращому молодому гравцю. Що хочу сказати, великих витрат коштів цей турнір, ну, зовсім не потребує. Селищна рада в цьому році нам допомогла грошима з нагородженням. Всі організаторські, ну, скажімо так, клопоти лягли на президента футбольного клубу «Динамо Глева» і на нашу громадську організацію «Рух Перспективна Glevaha», а також на капітанів команд. Тому сподіваємося, що на наступний турнір, ну, участь районної влади буде більш, більш плідною.